Хто такий подолог?
Подолог – це спеціаліст апаратного педикюру, який може вирішити проблеми на стопі, які не може зробити звичайний майстер.
З якими скаргами до вас звертаються?
А саме е, більше скарг – це врослий ніготь і грибок нігтя, мозолі, бородавки на стопі, подошвена бородавка, тріщини, натоптиші, аніхолізиси – це відслойка нігтя від нігтьового ложа, гіпергідроз, потовиділення і кератоз – це коли дуже багато зайвої шкіри на п'яті.
Які найпоширеніші патології стоп на сьогодні?
Патологія – це коли в людей є деформація суставів, особливо на пальчиках нозі. В нормальному стані пальці на нозі повинні бути рівні. А, напевно, всі бачили людей, бабусь особливо, коли в них пальці отак от заходять пальці на пальці, отаке все там, оце вже якби проблема з суставами, яка була визвана взуттям в цілому або проблема плоскостопістю стопи. Це все взаємосв'язано.
Частіше звертаються чоловіки чи жінки?
Більше жінки, але в цілому, скажімо так, шістдесят на сорок. Тобто жінок більше, але чоловіка, чоловіків теж є дуже багато проблем. І жінки приводять своїх <laughs> чоловіків, звісно.
В чому різниця між подологом та майстром педикюру?
Це така, знаєте, дуже питання особливе для мене, тому що подологи – це не лікарі. В Україні офіційно немає такого лікаря-подолог. Це є в странах, в країнах Європи, да? Там, де навчається подолог п'ять років, так само, як будь-який лікар в медичних закладах, і вони там є лікарями-подологами. В нас в Україні ми працюємо просто як майстри педикюру. У нас немає ні ліцензії, ми не маємо можливості колоти уколи, назначати таблетки, навіть вітаміни. Це повинен робити тільки лікар. Тобто ми в Україні просто майстри педикюру, але, звісно, ми можемо допомогти людині вирішити якісь проблеми, просто завдяки тому, що ми навчалися в якихось закладах, але це знов це не медичні установи, це все частні, і нас навчають вирішувати ці проблеми.
Від чого потовщується нігтьова пластина на нозі?
Основна причина – це є тиск, е, взуття. Е, скажімо так, ножки на, на, на нозі в нас повинні лежати свободно, щоб на нього нічого не тисло. І більшість людей нас носить модельне взуття, і це все е, дає тиск ногтєвої пластини. Нігтєва пластина, вона виповняє защитну функцію організму, і коли на неї создається тиск, вона просто товстіє. Так само, як і шкіра може е, утовщуватися за счет постійного тиску, і так само ніготь. І е, також грибок, який, якщо є в людини, він також е, дає утовщення нігтєвої пластини.
Чому ніготь може закручуватися і вростати?
Перше, більше всього, це взуття, коли людина носить завужене взуття. І, і також, якщо неправильно виповняється педикюр, тобто якщо або майстри зарізають кутики нігтя, або людина сама собі зарізає, це також призводить до того, що нігті можуть вкручуватися.
Чому нігтьова пластина на нозі жовтіє?
Нігтєва пластина може жовтіти навіть із-за пігментації якогось лаку, ну, яке покривається на нігті. Шкарпетки також можуть красити взуття, потовиділення, якщо дуже велике в клієнта, тому що це токсини, можуть жовтіти ногті, і за грибка.
Чому виникає грибок нігтів?
Грибок нігтів виникає в цілому в більше випадках із-за травми. Травма – це вже є навіть той же самий тиск, тому що із-за тиску нігтік може відриватися від ногтєвого ложа, це до чого нігтік наш прикріплен. Да? І, скажімо так, коли є тиск, нігтік відривається, появляється пустота, аніхолізис. І в, цій, в цьому аніхолізисі вследствие може потім появитися грибок, тому що коли нігтік відірваний і людина з цим нічого не робить, з околишньої середи туди може потрапляти пил, волога, і ножки у нас закриті, взуті, носки, нічого не дихає, париться, і в таких умовах може появитися грибок. Також грибок може передаватися, але нігтєвий грибок передається тільки в тому випадку, якщо людина використовує нестерильний інструмент, а перезаразитися так, людина через людину ногтєвим грибком неможливо. Неможливо. Це тільки нестерильний інструмент, або в людини вже якісь були травми на нігтях, особливо це коли майстри перепилюють ногтєву пластину. Це дуже велика зараз помилка майстрів, які фрезами сильно знімають покриття і стончають ногтєву пластину, і туди можуть попадати спори грибка.
Чи можна вилікувати грибок нігтів?
Подолог не має права говорити лікування, ми відновлюємо ногтєву пластину. В деяких випадках ми працюємо з дерматологами, звісно, в деяких випадках ми можемо самостійно справитися з цим.
Що таке синдром діабетичної стопи?
Це люди, в яких завишений сахар, повишений сахар, так, і є проблема в людей в тому, що в них дуже погано звертається кров, також в них є, вони не відчувають кінцівок своїх, і з такими клієнтами потрібно працювати дуже акуратно, тому що якщо зробиш ранку, людина може цього не відчути і в неї може появитися язва. І в цілому люди з діабетичною стопою повинні вестися при лікарнях, є кабінети подолога, який має медичні знання, і вони обслуговують іменно от людей з діабетичною стопою, тому що це дуже ризиковано працювати з такими людьми в звичайних кабінетах або тим паче звичайним майстрам педикюру. Це дуже ризиковано, тому що може появитися гангрена, і це буде ампутація. І людям е, з таким діагнозом вони повинні вестися в подологів, тому що вони або самі не можуть себе обслуговувати правильно, е, особливо це врослий ніготь. Я дуже знаю багато прикладів, де людям ампутували кінцівки із-за такого синдрому.
Чому буває підвищена пітливість ніг?
Сама основна проблема – це внутрішні проблеми, це можливо бути захворювання щитовидною залозою, проблеми з гормонами. Є, якщо в людини якісь захворювання хронічні, це можливо навіть і серце, нервова система також, стреси, це все може призвести до повищення потливості. І зовнішні фактори – це взуття. Взуття, яке не дихає, синтетичне взуття і шкарпетки також, якщо людина носить синтетичне, воно нічого не дихає, і це також може призводити до того, що потіє нога. Але якщо говорити про сильний гіпергідроз, це основна внутрішня проблема. І коли ми працюємо з такими клієнтами, ми відправляємо до терапевта шукати проблему всередині.
Як позбутися пітливості ніг?
Якщо ми говоримо про кабінет подолога, ми клієнту можемо рекомендувати уход за ніжкою. Для цього є спеціальна косметика, є крема, є тальки, є різні розчини для прийняття ванночок, які можуть також знижати потовиділення. Але якщо це сильний гіпергідроз, це тільки працювати з лікарями, шукати проблему всередині.
Чи впливає якість шкарпеток на здоров'я?
Якість шкарпеток влияє на проблему на ніжках, тому що дуже багато людей нас носять шкарпетки різнокольорові, такі гарненькі. А це все говорить про те, що там в якості, в складі цих шкарпеток є синтетика. Ми рекомендуємо, звісно, носити натуральні носочки з хебешки, нобука, тому що воно дихає. Синтетика призводить до того, що є парниковий ефект, і, звісно, там більше шансів є появитися грибку нігтя або шкіри.
Чому виникають міжпальцеві мозолі?
Причина міжпальцевих мозолів – це є основне взуття, завужений носик і плоскостопість. Є плоскостопі у нас продольне поперечне, є супінація, пронація стопи. Це неправильна нагрузка йде тіла, коли людина шкутильгає. Це е, говорить про те, що йде неправильна нагрузка десь на, на те місце, він більше давить. І, і іменно в тому місці, де, де происходить тиск, там і може виявитися стрижнева мозоль.
Як боротися з мозолями?
В кабінеті подолога подолог це видаляє апаратною технікою, борчиками, такі як стоматолога. Це зовсім безболісна процедура, тому що сам стержень, він по своїй структурі це тверда шкіра. Болить він тільки тоді, коли людина ходить, вона його відчуває, тому що вона тисне на це місце. Ми працюємо на цьому стержні, він мертва ця шкіра, і тому вона безболісна, зовсім процедура. І е, коли ми працюємо з, зі стрижневим мозолем, е, ми працюємо в цьому випадку разом з е, ортопедом, тому що тут потрібно зробити устілку обов'язково, тому що те місце, де є мозоль, його потрібно розгрузити. І робиться устілочка, з лікар вже дивиться, яка особливість цього клієнта, і завдяки цьому, коли ми рабо-, працюємо разом з лікарями, можна добитися успіху.
Від чого виникають тріщини на п'ятках?
Тріщини на п'ятках – це сама більша розпространена проблема в нашому кабінеті. Дуже є багато факторів, які впливають на цю проблему. Одна із них – це коли або майстри, або клієнти вдома самі перепилюють п'яту. В людей появляється лишня шкіра на п'ятці, вони хочуть зробити для себе красивішу п'яточку, зробити педикюр, знімають більше, чим потрібно цю шкіру, і внаслідок чого вона може тріснути. Також впливає на тріщини внутрішні також проблеми, це і може і сахар, і щитовідна залоза, гормони, ще високий вес впливає, тому що ножки наші витримують нашу всю вагу. Якщо в людини швидко появляється лишня вага, йде нагрузка, появляється більше шкіри, і внаслідок чого вона може також тріснути.
Як позбутися тріщин?
В першу чергу потрібно знайти, від чого вони появилися, тобто ми вже вирішуємо наслідки. Треба шукати проблему, звідки вона ж появилася. А якщо це, скажімо так, був глибокий перепил шкіри, звісно, ми цього більше не робимо. І тріщини повинні оброблятися обов'язково фрезою. Це вже робить тільки подолог, звичайно, майстер такого зробити не може, тому що сама тріщина, вона може бути поверхнева, може бути вже глибокою, доходити до крові. Тому тут іде процес такий, він не короткий, це дуже багато займає інколи часу. І обов'язково в процесі лікування тріщин повинен використовуватися крем для загоєння тріщин. Не простий крем там для ручок або для тіла, а обов'язково космецевтика, яка була розроблена для цієї проблеми. І якщо в людини була лишня вага, чи, чи можливо, якась проблема з, в організмі в цілому, бувають люди от з інвалідністю і люди, в яких були там проблеми операції на колінах, на спині, тобто людина може хромати на якусь одну сторону. Тобто це повинно обов'язково діагностуватися і радити в цьому випадку носити не ортопедичну устілку, а силіконову розгрузочну устілочку в тому місці, де є проблема.
Як правильно доглядати за ніжками?
В першу чергу їх потрібно мити кожен день, <laughs> тому що дуже багато клієнтів у нас ноги навіть не миють. Це проста, просте правило гігієна. Дуже важливо, чим мити ножки також, тому що в нас люди привикли або просто водичкою, або гелем для душа, а ще гірше хазяйственним милом, яким ми раніше всі рекомендували. Зараз вже є косметика, яка розроблена для миття ніг, так само як для, ну, інтимної гігієни, да, так само вже є для ніжок. Чому це важливо? Тому що е, ніжки е, мають P H, шкіру всі знають, да, що є P H п'ять і п'ять, да, так само от наша стопа на шкірі повинна е, також бути в нормальному P H, і щоб не було і не сухо, і не волога, тому що якраз оця от середа, вона дуже благоприятна для грибків. Тому основне правило – мити ніжки спеціальним вже розчином, носити хебешні шкарпетки і, ну, і взуття, яке в цілому буде дихати.
Чи має значення взуття?
Взуття має значення, з якої тканини воно зроблено. Звісно, синтетичне або дермантин якийсь ми не рекомендуємо. Рекомендуємо взуття Навіть по типу шкіри я рекомендую, якщо в людини суха шкіра, йому буде більше комфортно от в шкіряному взутті. Якщо в людини волога шкіра, потовиділення, то я рекомендую термовзуття або те, що якась циркуляція воздуху проходить. Так? І в таких випадках я ще, звісно, рекомендую всім клієнтам купувати сушку для взуття, тому що це також, звісно, відноситься до гігієни взуття, але взуття, яке ми носимо кожен день, в ньому залишаються наші спори, шкіра з нас відпадає, вологість залишається. І сушки я рекомендую озонові або ультрафіолетові. Що вони роблять? Вони і дезінфікують, і сушать взуття. Це так само, як гігієна зубів, ми там їх чистимо кожен день, так само повинна бути гігієна взуття. І також з приводу, яке взуття, я рекомендую анатомічне. Анатомічне – це приклад ось на мені цього взуття. Пальці повинні лежати свободно, широко, на них не повинно не создаватися ніякого тиску, тому що от якраз цей тиск, якщо людина носить завужене взуття, воно призводить до аніхолізіса, до грибка нігтів внаслідок пустоти, так? Мозолі, натоптиші, утовщення нігтєвої пластини і деформації суставів – це все внаслідок завуженого носика взутті.
Чи шкідливі високі підбори?
Високі підбори шкідливі для носіння на кожен день. Я раджу клієнтам підбори вдягати на якісь свята, а на кожен день носити взуття, яке буде зручне і яке рекомендують ортопеди, там два-три сантиметри каблучок, це не буде шкідливим. Тому що якщо людина носить каблуки вище п'яти, там сім-десять сантиметрів, получається, що де нагрузка велика на передню частину стопи, це на пальчики, і, звісно, починаються проблеми, нігті відриваються, пустоти, гематоми, вросли нігті, оце все призводить і високі підбори.
Чи корисно ходити босоніж?
Босоніж корисно ходити, звісно, але по землі ходити босоніж – це є трошки ризик, тому що в землі живуть живі бактерії. І якщо в людини є якісь проблеми на ніжки, це або тріщини, або гіпергідроз сильно повишений, або пустота під ногтями, це є ризик заразитися також можна грибком. Тому після ходьби, якщо по землі, треба помити обов'язково ніжки. І в цілому радять ходити босяком, тому що тоді ніжка, вона ходить без тиску. І це для того, щоб анатомічна ніжка наша була здорова, то навіть і вдома краще ходити босим.
Чим відрізняється анатомічне і ортопедичне взуття?
Ортопедичне взуття, воно рекомендується носити діткам. Це назначати повинен тільки лікар-ортопед, тому що самостійно не потрібно купувати ортопедичне взуття, можна ще й нашкодити. До п'яти років дітей формується стопа. Вже після п'яти, якщо не сформувалася, тоді лікарі назначають або взуття ортопедичне і устілки. А в ортопедичному взутті є вже якісь там особливості в плані устілочки, тобто з учетом поперечного плоскостопія або продольного. І є сильна фіксація п'яти, де воно тримає ніжку рівно і ножки не завалюються, щоб не було ні супінації, ні пронації стопи. Анатомічне взуття, воно має форму широкого просто носика. Тобто це зроблено для того, щоб не було тиску на пальчики. І анатомічне взуття, скажімо так, воно є різне, інколи не може встати ортопедична устілка, а в якесь може встати ортопедичне. Але це знову ж ортопедичну устілку повинен назначати тільки лікар-ортопед. Самостійно цього не робити, бо можливо ще й нашкодити собі.